Успішний дебют з останнього чемпіонату Європи з вільної боротьби юна спортсменка Ірина Гусяк повернулася з бронзовою медаллю. Змагання завершилися у Грузії. Для представниці місцевого ФСТ «Спартак» даний турнір був більш ніж відповідальним, адже дівчина вперше виступала серед дорослих спортсменів у олімпійській ваговій категорії 55 кілограмів. Тож у першій сутичці Ірина здолала француженку, виявилася сильнішою і від білоруської суперниці. А от у півфіналі поступилася представниці Греції. Проте таки змогла знайти у собі сили, аби в сутичці за третє місце перемогти польку.
Змагання досить серйозні, і досвід набутий на них досить важливий для мене був і буде, і є. Тому що можна сказати, що це не перші, не останні змагання, ще будуть змагання. І цей досвід, ті помилки, які були на змаганнях, та й взагалі на кожних, але в цих особливостях, досить ми будемо виправляти і покращувати, тому що все рівно ми бачимо, які зміни були до, як я говорила, на юніорській арені і які на дорослій. Помилки зовсім іншого чуть характеру.
Успішний дебют на чемпіонаті Європи, зізнається спортсменка, лише початок її дорослої спортивної кар'єри. Каже, має намір завоювати олімпійську медаль. До речі, досі Івано-Франківщина не має олімпійських призерів жіночої боротьби. А от в Ірини, вважають фахівці, є непогані шанси стати першопрохідницею.
Як в будь-якому виді спорту, в єдиноборствах також не просто перейти з юніорів зразу в дорослий спорт. Ну і, звичайно, медаль, яку здобула Ірина на чемпіонаті Європи серед дорослих, звичайно, це є непростий шлях, тому що не кожен спортсмен може так вдало, як говориться, і легко перейти з молодіжного, з юнацького спорту в дорослий.
На цю весну у спортсменки чимало важливих стартів. Наразі вона готується до української, а потім всесвітньої універсіади, а потім візьме участь у чемпіонаті світу. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини 402.